Як закрити кредит за тіло МФО, тобто мікрофінансової установи, у дві тисячі двадцять п'ятому році? Розглянемо повну стратегію перемоги. Тисячі українців щодня отримують сповіщення в ес ем ес, Viber, Telegram тощо, будь-який месенджер, сплатить борг негайно. Будемо дзвонити вашим родичам, знайомим, друзям тощо, вживати всіх заходів законних та незаконних, але ви борг сплатите. Але якщо я скажу вам, що сплачувати весь борг не є зазвичай обов'язковим. І ось чому. У дві тисячі двадцять п'ятому році дійсно є загальні шляхи, яким чином вирішувати питання щодо закриття кредиту за тіло. І про це ми поговоримо в цьому відео. Доброго дня, ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Посилання на всі мої соціальні мережі, особистий сайт, тощо є в описанні до цього відео. Там же є посилання на наш телеграм-канал, в якому зібрані всі кейси у наших справах. Ну, не всі, всі неможливо викласти у переважній більшості, та безпосередньо наші контакти. Ну, а ми сьогодні поговоримо, як закрити кредит за тіло мікрофінансової установи у дві тисячі двадцять п'ятому році. Поїхали! Хто на мене дуже давно підписаний, хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. Ті знають, що ще три роки тому назад я викладав відео, як закрити кредит за тіло, разом із заявою, яку необхідно направити безпосередньо стягувачу. І у переважній більшості громадяни користувалися цією послугою. До речі, вона була у безкоштовному доступі, вона там і знаходиться, можете подивитися, будь ласка, і вирішували питання щодо закриття кредиту за тіло. І на той час, коли виходило то відео, зазначена типова форма, вона працювала, вона приносила певні плоди, люди отримували результати, про це свідчить безліч коментарів до цього відео тощо. Але що я вам хочу сказати, у дві тисячі двадцять п'ятому році мікрофінансові установи, факторингові компанії, ну, скажімо так, остаточні кредитори, вони ж теж не сидять сложа руки. Вони ж навчилися, почитали закон про захист прав споживачів, про споживче кредитування, саме на що б'ють боржники, який спосіб захисту використовують адвокати безпосередньо в судах, ну, за умови, якщо мікрофінансова установа звернулася до суду, і трохи навчилися. Якщо ми зараз подивимося вже нові кредитні договори або навіть договори з факторинговою компанією між первисним кредитором та факторинговими компаніями, ми для себе з'ясуємо таке питання, що все повністю змінилося. І на цей час просто так взяти і вирішити питання щодо закриття кредиту за тіло шляхом телефонного дзвінка або направлення листа пропозиції до стягувача вже не так і просто. Зараз поясню вам, у чому тут вся річ.
Перш за все, ми повинні розуміти, що будь-яка мікрофінансова установа або факторингова компанія – це все ж таки юридична особа, яка здійснює господарську діяльність. Ну і завдання будь-якої господарської діяльності, сподобається це нам чи ні, це є отримання прибутку. І вони не є бюро добрих послуг для того, щоб надавати кошти на безкоштовній основі, ну а потім їх не отримувати. А що робити з відсотками, скажете ви? Вони ж там такі шалені. Да, дійсно, шановне панство, у переважній більшості вони перевищують тіло кредита в декілька разів. Я вам скажу так, у нас, я не буду зараз назвати цю мікрофінансову установу, вона побила рекорд. Вона, чесно кажучи, звернулася до суду, і в цьому випадку відсотки за користування в п'ятнадцять разів перевисили тіло кредиту. Чесно кажучи, ми там перемогли, можете на каналі навіть у мене знайти це відео, я там розібрав цю справу повністю, ну це вже потім, і розповів, які саме помилки вони там припускали. А що робити, якщо у вас немає звернення до суду і у вас є невирішене питання щодо закриття кредиту за тіло? Ви повинні розуміти, що є два шляхи вирішення цього питання. По-перше, я вам скажу, що треба не робити, а потім розповім, що треба робити. Давайте почнемо трохи з теорії. З чого взагалі складається кредит? Ми всі розуміємо, що кредит складається з тіла кредита, відсотки за користування, штрафні санкції та пеня. Я на цьому зупинявся декілька разів. Однак хтось або не є зовсім уважний, або не дивився всі відео, де я це все розповідав. Дуже часто задають одні й ті ж самі питання, в тому числі в ході проведення приватних консультацій, в ході супроводження справ в судах, чим все ж таки відрізняються відсотки за користування, штрафні санкції, пеня тощо. Так ось я вам хочу сказати і запевню вас, що відповідно до перехідних положень Цивільного кодексу на цей час, наприклад, з комісією та пенею все дуже погано. Ну, відверто вам скажу, стягнути їх неможливо. І мікрофінансова установа про це і знає, незважаючи на те, що в договорі це прописано. Дуже уважно дивіться саме, що вони вам там нараховують. Що не треба робити спочатку? От всі мої підписники знають, і все одно кожен четвертий, хто до нас звертається, а я нагадую, ми працюємо по всій Україні, наші контакти є в описанні до цього відео, кожен четвертий говорить, що я зробив або реструктуризацію, або пролонгацію. Ще раз нагадую, це вторинний договір, і якщо ви його уклали, ви за первисним договором вже тим самим визнали повністю заборгованість, яка складається, ще раз нагадую, з тіла кредита, відсотків за користування, штрафних санкцій та пеня. І в цьому випадку мікрофінансова установа, вона вже досягла своєї мети. Цього не можна робити. Що необхідно робити, зараз вам розповім. Спочатку у будь-якому випадку подивіться ваш кредитний договір. Ви будете здивовані, але у цьому кредитному договорі на цей час у переважній більшості вже буде така дуже цікава фраза, що на цей договір не розповсюджується закон про споживче кредитування. Раз.
Не працюють певні норми захисту прав споживачів. Два. Передбачена можливість відмови від виконання зобов'язань, мається на увазі протягом чотирнадцяти днів, лише за умови своєчасного повідомлення стягувача про припинення правовідносин з цього приводу. Тобто у дві тисячі двадцять п'ятому році мікрофінансові установи вже зрозуміли, на що саме будемо бити ми або будете бити ви, і для того, щоб ми не скористалися саме цією умовою, вони це вже передбачили. Подивилися кредитний договір, з'ясували, що у вас є певна відсоткова ставка, подивилися дуже цікаву річ, коли у вас вона є вже підвищеною. Що це означає? Підвищена відсоткова ставка. Ну, давайте розглянемо типовий кредитний договір мікрофінансової установи. Надали вам, змоделюємо п'ять тисяч гривень. Раз. Ви припустили пропущення строків платежу, порушили графік сплати, і вам там нарахували вже відповідно до цього графіку платежів, ну, наприклад, так змоделюємо двадцять тисяч гривень. І ви думаєте, яким чином відбулося це нарахування? Графік платежу, все ок, все ж таки відповідно до умов договору. Таке поняття, як свобода договору, передбачено Цивільним кодексом України, не скасовано. Яким же чином мені відбиватися? Які саме аргументи мені виставляти мікрофінансовій установі для того, щоб вона закрила мені кредит? Стоп! Зараз дуже уважно. А ще я вам раджу, знаєте що, візьміть аркуш або папер і запишіть певні речі, які я вам зараз розповідаю. Повірте мені, вони для вас будуть самі цікаві. А, і ще прохання. Для того, щоб відбувалося просування як мого каналу, як і цього відео, оскільки я ж для вас це роблю на безкоштовній, наприклад, основі. Будь ласка, поставте питання в коментарях, якщо вони у вас є. Я намагаюся надавати відповіді у шорцах, ви це про це знаєте. Ставте вподобайку до цього відео, ну і бажано підписатися, якщо ви не підписані. Це особисте для мене, а я вам розповідаю, на що бити далі. Якщо ви подивилися, що вам нараховували відсотки, і нарахування цих відсотків здійснюється за пільговим періодом, а це, дуже уважно, дев'яносто відсотків договорів. Після спливу пільгового періоду за умови порушення зобов'язань настає інше зобов'язання. А оце інше зобов'язання, там зовсім інша відсоткова ставка. І в цьому випадку вони вас вже поступово заганяють в кредитне рабство, оскільки у вас вже збільшується заборгованість геометричної прогресії, оскільки підвищена відсоткова ставка. А зараз дуже уважно. Оцей проміжок часу, який у вас відбувається щодо нарахування з часу підняття відсоткової ставки, Безпосередньо до часу, коли МФО вважає, що у вас настає виконання зобов'язань, якщо ви правильно використаєте цей спосіб захисту, за умови, якщо вони звернуться до суду в суді, суд цю суму не стягне. Знаєте чому? Пояснюю, оскільки це є пенею в розумінні Цивільного кодексу України. Ну, кому дуже цікаво, що таке пеня, що це таке, я не буду на цьому зупинятися, оскільки канал має назву «Про ваші права простою мовою, тому, будь ласка, відкрийте Цивільний кодекс, сайт Верховної Ради України, почитайте, що таке пеня. Ви будете здивовані. Да, вельми шановні, це пеня. То ми, ми зафіксувалися. Чому я зараз це розповідаю? Що мікрофінансова установа вже розуміє той факт, якщо ви це будете використовувати, що після підняття відсоткової ставки з вас стягнути буде неможливо за умови, якщо ви в цьому обізнані. І ви цей факт довели до них шляхом направлення відповідного листа пропозиції, не телефонного дзвінка. Взагалі не раджу вам займатися телефонними передзвонами з мікрофінансовою установою, нічого це не призведе. Підготували пропозицію, бажано гарно, не змогли самі це зробити, є певні питання, будь ласка, звертайтеся, будемо вам допомагати. Далі, підготували ви, наприклад, пропозицію, і ви навіть визнаєте з відсотками. Але уявіть собі, в даному випадку мікрофінансова установа розуміє, що ці відсотки діяли в межах пільгового періоду, і вони там, ну, дуже-дуже відносно маленькі. Ну, наприклад, з п'яти тисяч шість тисяч. В цьому випадку ви можете прописати, що саме дивіться, да, дійсно, існує заборгованість в розмірі, наприклад, не п'ятдесят, як воно там нарахувало, а шість тисяч в розумінні неналежного нарахування у вашому випадку відсотків за користування, а сума становить шість. І МФО вже розуміє, що якщо вона звернеться до суду, ви саме цю позицію буде займати і більше вона нічого не стягне. Тобто їм треба на шісті зупинятися. Далі я завжди полюбляю цю фразу, ну, на жаль, вона не зовсім адвокатська, треба діяти як в Туреччині. <laughs> Ну, мається на увазі на турецькому ринку. Ну, шість у мене немає, але можу запропонувати вам п'ять. Чому вам буде вигідно на цей час на це погодитися, пане МФО? Все дуже просто. Для того, щоб вам стягнути з мене тепер шість тисяч, ви можете в позовній заяві писати все, що завгодно, хоч мільйон. Ну, стягнете шість за умови, що я вам вже свою ситуацію розповів і навіть що ми будемо застосовувати за умови стягнення, іншого не буде. І вони, повірте мені, розумні люди, вони це розуміють, у них теж є юридичний відділ. Далі. Якщо ви мені не будете закривати за тіло, вам необхідно буде звертатися до суду і окрім, наприклад, тіла з пільговим періодом, ви нічого не отримаєте. МФО, розуміючи цей факт, знає про те, що для того, щоб їм звернутися до суду, їм необхідно звернутися до адвокатського бюро, адвокатського об'єднання, юридичної компанії тощо, самостійно вони це не зроблять. Необхідно витратити купу часу, незважаючи на те, що є таке поняття, як інфляційні витрати, які вони потім не стягнуть. Я на цьому не буду зупинятися, колись розповім, чому саме МФО це не зробить. Далі, коли рішення буде винесено, воно ще може бути оскаржено в апеляційному порядку, є там певні строки, воно не набере чинності, і що з ним робити все ж таки далі? І стягнуть шість. Ви скажете зараз, да, ну вони ж нарахують нам судові витрати, судовий збір, витрати на адвоката, там виконавчий збір за умови відкриття виконавчого провадження. Так, шановне панство, нарахують. Але вони ще, окрім нараховувати, вміють рахувати свої кошти. А ще раз нагадую, це господарська діяльність, і кошти у них повинні бути в обігу. В Україні на цей час, на жаль, існує така ситуація, чому, на жаль, я вам зараз розповім, тому що е, з практики скажу, ми не завжди е, представляємо інтереси лише відповідачів. Є у нас в компанії адвокати, які представляють інтереси позивачів у справах іншої категорії, я не маю на увазі там кредитно-фінансові, і є таке поняття, як реальне виконання судового рішення. Так ось, на жаль, можливо отримати судове рішення і не виконати його ніколи. Я вам відкрию велику таємницю. У мене на цей час є виконавчий лист, є відкрите виконавче провадження, є рішення суду, де за моєю участю було стягнуто два з половиною мільйона гривень. Ну, це була справа пов'язана з дорожньо-транспортною пригодою, але рішення суду з дев'ятнадцятого року не виконано. Людина ходить по вулиці, ми нічого зробити не можемо, оскільки на рахунках нуль, майна немає, нічого немає. Да, вона в банкрутство не зайде, борг це не спише, але і виконати ми його не можемо. Мікрофінансова установа теж може потрапити саме в цю ситуацію, і їй доцільніше отримати те, що їй дають, замість того, що вона може або взагалі не отримати, а то отримати через той час, коли ця сума заборгованості вже буде така, що за неї і хліб, я вибачаюсь, купити буде не можна. Далі буде саме цікавіше, тому не зупиняємося, дивимося далі до кінця. А, до речі, в кінці я вам ще розповім одну дуже цікаву річ. Деякі питання, які до мене надходять, вони стосуються якраз таки боргів від мікрофінансових установ, щоб ви одразу були дуже розумні в цьому напрямку. Наступна ситуація, яким чином може діяти мікрофінансова установа в той чи інший спосіб, це вчинення незаконних дій, ну так званий телефонний терор. Яким чином йому протидіяти, я вже розповідав, але тут теж змінився алгоритм. В одному з наступних відео я розповім, що робити з колекторами безпосередньо для того, щоб цей тиск на вас було зменшено або він зник взагалі.
Наступна ситуація. Я вам зараз розповім, що, чесно кажучи, знову не можна робити. Це намагатися сплачувати кредит частинами. Ну, наприклад, я не можу сплатити повну суму, я буду сплачувати частинами. Я вас вітаю, друзі, ви будете так сплачувати до нескінченності. Ви ще реструктуризуйте, пролонгуйте одночасно, і тоді вже повністю зайдете в кредитне рабство, і потім ми вже будемо вашу ситуацію вирішувати теж там три-чотири місяці. Не треба цього робити. Для вас завжди ви повинні розуміти, існують такі слова-паразити. Це борг частинами – ніколи, записуємо. Наступне – реструктуризація – ніколи. Перекредитування заборонено – ніколи. Ці всі слова для вас є словами-паразитами. Якщо у вас мікрофінансова установа на цей час лякає зверненням до суду, нічого тут страшного немає. Що тут таке, якщо вони звернуться до суду? А яке вони рішення отримують? Чи отримують вони те рішення, яке вони вважають, їм буде корисне? Зовсім ні. Подивіться, будь ласка, у нас на каналі, у мене в телеграм-каналі безліч цих рішень, з якими тільки мікрофінансовими установами не працювали, з якими лише факторинговими компаніями у нас не було сутичок в судах, нічого тут такого подобного немає. Наступна ситуація – це психологічний тиск через наявність дуже великої заборгованості. Ми повертаємося до початку відео, де я вам розповідав, як вона нараховується тіло кредиту, відсотки за користування пеня. Не звертайте увагу, що у вас написано в Українському бюро кредитних історій, оскільки вони туди дають свої дані. Не звертайте увагу, що вони вам виставляють в особистому кабінеті. Знаєте, для чого це робиться? Поясню. Просто-напросто. Коли вони розуміють, що надали вам, наприклад, знову ж таки, п'ять тисяч гривень, наприклад, максимум можуть стягнути десять, але вони вам там нарахували п'ятдесят. Потім говорять, ми лагідні, сплачуєте двадцять п'ять, все ок. Ви взяли, сплатили, а стягнути могли лише десять. В цьому випадку ви зайво переплатили п'ятнадцять тисяч гривень. Дуже уважно дивіться кредитний договір. Звертайте увагу на наявність лояльних умов. На цей час не працює вже така ситуація, воєнний стан. На цей час не працюють інші норми. Ніколи вони не будуть звертати увагу на те, що яке у вас скрутне матеріальне становище, де ви знаходитесь, де їм все одно. Вони вам надали кошти, вони намагаються отримати прибутку. Ви повинні зробити висновок, якщо ви не бажаєте сплачувати до нескінченності. Завдання у них отримання прибутку, завдання у вас, ще раз нагадую, зменшити вашу заборгованість для того, щоб не потрапити в кредитне рабство. Ну а якщо вже потрапили, звертайтеся, будемо вас звідкіля витягувати. А що залишається тоді робити? Яким же тепер чином це все застосувати у практичній діяльності? Чесно кажучи, ви можете підготувати пропозицію з посиланням на норми права, на які вам зараз навів, на перехідні навіть положення, з посиланням на певні пункти кредитного договору. Можете навіть з минулого мого відео застосувати заяву, яка є в безкоштовному доступі, як зразок. Якщо вам треба все ж таки індивідуалізовано підготувати під певний кредитний договор цей момент, можете звертатися до нас. У жодному разі не вирішувати це питання в телефонному режимі і не сплачувати за наявністю гарантійних листів, відправлених вам на Viber, Telegram тощо нічого. Це не буде документ. Документ повинен бути підписаний або електронним цифровим підписом, або з мокрим підписом печаткою, відправлений вам на пошту. Ще раз нагадую, сплатити, потім поповнити мої слова. Вони скажуть вам дуже вам дякую за те, що ви сплатили відсотки за користування. Звернуться до суду і скажуть, а це були відсотки. Тому, а ми бажаємо всю заборгованість. Не робіть цього. Ви або закриваєте кредит, або сплачуєте його до нескінченності. Оце для вас головне золоте правило. І як я обіцяв, в кінці відео вам розповім, точніше надам відповіді на найчастіші ті питання, які виникають безпосередньо у боржників мікрофінансових установ. Це повальні питання, які у всіх виникають. До речі, дуже багато порад, наші контакти є в телеграм-каналі, є ку ар код прямо на цьому відео, можна перейти за ним, або, можливо, перейти в описанні до цього відео на посилання адвокат Денис Пузін, там є посилання теж на нього. Там же і наші контакти, і всі наші соціальні мережі. Поїхали по питанням наших підписників. Ще раз нагадую, хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь для просування цього каналу. Перше питання, саме цікаве, яке всіх взагалі турбує, чи можуть забрати моє майно. Вельмишановне панство, навіть за умови стягнення з вас боргу за всіма мікрофінансовими установами, якщо ви взагалі нічого робити не будете, я вам з такого скажу з практики, не буду зупинятися, що таке СЕТАМ, за яких умов він працює, що таке узгоджена сума, як взагалі заходити на аукціон, тощо, вам це не потрібно. Ще раз нагадую, канал називається «Про ваші права простою мовою». Ніколи у вас ніхто вашого майна не забере. Мікрофінансова установа це не зробить, це можливо лише в межах закону про виконавче провадження, але жоден з приватних або державних виконавець не візьме на себе відповідальність за наявністю навіть судового рішення щодо боргу МФО, відправитися, наприклад, на сайт СЕТАМ та виставити ваше майно. Там ще та процедура. Ну, по-перше за все, повинна бути певна забороненість, по-друге, СЕТАМ – це Міністерство юстиції. У них не зовсім є бажання, оскільки ви знаєте, що Міністерство юстиції має теж державні рычаги примусу щодо них, до них звертатися. Тому на практиці у нас такого не було, щоб хтось навіть забрав майно якесь. Люди лякаються чого? Отримавши постанову про накладення арешт на майна. Це постанова, це заборона відчуження. Більше нічого, доки ви не вирішите ваше питання. До речі, навіть якщо у вас забороненість стягнута, судове рішення у вас є, тощо його можливо скасувати, це не означає, що воно у вас залишиться. Тому в цьому випадку майно у вас ніхто не забере. А наступне питання, саме цікаве, яке цікавить наших підписників.
А коли автоматично зникне борг? Ніколи. От відповідь одразу – ніколи. Він сам ніколи не розморчиться, за умови, якщо ви нічого не будете робити, або з'явиться позов до суду. Ніколи він самостійно не зникне. Да, дійсно були такі випадки. Це мікрофінансові установи, які діяли до війни, через певний час були прострочені строки позовної давності, заборгованість була маленька. У цих установах була процедура ліквідації, санації тощо, тому вони просто зникли. І договір факторингу з ними ніхто не укладав. Ці позникали. Зараз цього не буде. Щодо доцільності банкрутства. Тільки сьогодні п'ять клієнтів звернулися, це, як нам сказала черговий адвокат та менеджер нашого офісу, з питанням банкрутства фізичної особи. Вельми шановні, я розумію деякі там маркетингові інструменти, деяких діячів, які намагаються вам це нав'язати і сказати, давайте будемо вас банкрутувати. Ще раз вам нагадую, що дивіться дуже уважно, збанкрутуйте в прямому смислі цього слова. Ця процедура дуже довга, дуже дорога, і це ще й не факт, що рішення буде на вашу користь. До речі, це господарське судочинство. Дуже шалений судовий збір, шалені витрати на арбітражного керуючого. Не буду зупинятися, яка сума, ніхто вам ці платежі не реструктуризує, нікого не слухає. Я з цього приводу зняв дуже розгорнуте відео, взагалі, чому це не треба застосовувати. Хто не бачив, передивіться. Процедура банкрутства при наявності боргу МФО вам не потрібна. Є більш дійові, дешеві методи вирішення цього питання. Бажано шляхом досудового врегулювання. Не змогли ви цього зробити, отримали позов до суду, будемо вирішувати в суді. Є наявність відкритого виконавчого провадження, будемо скасувати судове рішення. Але не будемо вам навіть радити процедуру банкрутства. Да, ми цим займаємося, да, у нас є ці справи. Однак заборгованість більше мільйона, півтора, і це справи з банками у переважній більшості, або інших установ, які надають кредитування, ні мікрофінансове. Коли я чую приватні консультації, або хтось з моїх колег, хто зі мною працює, поняття банкрутства у нас вже з самих коробить, ми завжди говоримо, навіть не говорячи ситуацію, банкрутству ні, в даному випадку. Шановні, ви вже витратили кошти на сплату відсотків за користування, на шляхи того, щоб самостійно вирішити питання вихіду кредитного рабства. Навіщо вам ще сплачувати зайву суму про банкрутство? Дбайте про свої права, а ми завжди з вами.